Нове каналізаційне озеро з'явилося сьогодні у Полтаві. На вулиці Європейській, 243 прорвало каналізацію. Це сталося близько 8 години ранку, розповідає викладач професійно-технічного училища номер 17 Полтава пані Валентина.
Низина, виходить, наш навчальний заклад трошки нижче. Бачите, тут дорога трошки вища.
Додає, що через постійні прориви каналізації їхній навчальний заклад постійно у воді.
Каналізація забивається дуже часто, дуже. І все, наш навчальний заклад, все в підвал. Я по тисячу раз дзвоню, прошу пробийте, тому що столова ж, діти, сироти, ну, затоп. Низина, виходить, наш навчальний заклад трошки нижче. Бачите, тут дорога трошки вища, навчальний заклад нижче.
Для мікрорайону Боженка такі прориви каналізації не рідкість, говорить мешканка будинку по вулиці Європейській, 243 Вікторія.
То я не скажу, що там її прям там.
Саме через такі водограї мешканці найближчих багатоповерхівок час від часу вимушені лишатися без води.
Якщо прориви є, то звичайно часто. От буквально місяць назад, напевно, теж були прориви, то не було в нас води. Ну, вони то включали, то виключали. Тобто я не скажу, що там її прям там день не було, то взагалі. Тобто її включали, відключали, включали, відключали. Звичайно, це приносить дискомфорт. Переходила зараз, да, на даний момент, тобто я намочила ноги. Тобто це теж дискомфорт був.
Зараз затопили водою велику площу, що наражає на небезпеку колеса автомобілів, які можуть втрапити у численні ями, жаліється водій Василь.
Тяжко, тому що зробити коло — це 200 гривень. Раз у місяць десь щось прориває. По-любому, яма не видно, затоплює і треба ремонтувати. Водіям, звісно, тяжко, тому що зробити колесо 200 гривень мінімум.
Ліквідовувати прориви каналізації по вулиці Європейській, 243 почали з 10-ї години працівники Полтава-водоканалу. Говорять, що причиною прориву стали гнилі заглушки труб.
Просто-напросто не могли знайти, де перекрити. Перекрили воду, там прогнила заглушка. Зараз воду устранили, зараз заміряємо, яка заглушка, зроблять на базі і отремонтують. Це просто-напросто заглушене від водовода вода і все. Просто вона прогнила, заглушка. Вона на перспективу була зроблена.
Замінити заглушки та ліквідувати всі наслідки каналізаційного прориву по вулиці Європейській, 243 працівники Полтава-водоканалу обіцяють вже за декілька днів.